Пане Богдане, матч третього попереднього етапу VBET Кубка України завершено. Ваша команда поступила з серії пенальті. Ваша оцінка сьогоднішньої гри?
Ну, вийшла дійсно така кубкова емоційна гра. В принципі, ми десь, напевно, чуть може краще виглядали, особливо в фізичному плані. У мене претензій до команди нема. Вітаю команду суперника з перемогою. Хотів би сказати пару слів про арбітраж. Він або непрофесійний, або заангажований. Тут третього не дано. Так як сьогодні судили, ну, це не повинно бути в українському футболі таке. Тим більше з приходом нового очільника УАФ вже ніби щось там чуть помінялось в прем'єр-лізі, а на нижчих рівнях нічого не міняється, і це десь от єдиний осадок. Навіть не те, що ми програли, а те, що... Хоча я вважаю, ми сьогоднішній матч мали вигравати в основний час. Звичайно, нам в першому таймі дещо не вийшло, але загалом другий тайм ми дуже добре провели.
Ваша команда по ходу матчу поступалась з рахунком 0-2. Як вдалося от повернути команду в гру? Як вдалося взагалі от налаштувати і звести гру, в принципі, до нічиєї?
Ну, в перериві було нами поставлене завдання, щоб не збитись на гру вертикально, а більш, щоб ми грали більш середніми і короткими передачами. Це було враховано і десь вдалося в другому таймі переломити хід поєдинку. І я вважаю, ну, ми надіялись, ми хотіли виграти в основний час. А те, що команда суперника, я ще раз її вітаю, вона терпіла, дотягнула до пенальті і перемогла.